Нам нікуди їхати. Наш Крим прив'язаний до України. Все, крапка. До останнього от ми тут знаходимося і будемо знаходитися. І в двадцять другому році я бачив, я бачив, як багато хто взяв манатки і драпав цей, як вони називали, батьківщину.
То, то ми вас теж ні, нікуди не відпустимо.
Ми залишилися, взяли, взяли зброю, готувалися до вуличних боїв, все, тому що іншого шляху нема. Там народ чекає, там кримські татари взагалі свого майбутнього не бачать без України. Да? Нема ніяких за одинадцять років, ви хоч раз десь чули оці стереотипи, про які кажуть деякі псевдожурналісти, аналітики, турецький берег нам близок і дорог. Ви щось чули таке за одинадцять років, щоб якесь звернення було з Криму, будь то політв'язні, будь то громадянські, громадські діячі. Всі звертаються завжди до України і кажуть, ми чекаємо. Іншого нема, майбутнього нема. Тому, звісно, ми не будемо. Ми будемо підтримувати ту позицію України, яка наполягає на тому, щоб звільнити окуповані території.